Як тільки в Україні відкрились кордони для хлопців до двадцяти двох років, одразу ж пішло дуже багато розмов про те, що не можна випускати людей. Дуже дорого це все обходиться. Дуже дорого нам обходяться е, виїзди оці за кордон. Дуже все дорого, дуже все, все тяжко, дуже все неможливо, але є і інша сторона медалі. Ми зараз про це поговоримо. Все в деталях прям. Але це показує, що насправді майбутнє України в тих реаліях, які є сьогодні, якщо нічого не зміниться, якщо не зміниться підхід, якщо не зміниться м- влада, так, нам треба вибори. Зараз вже видно, що без виборів просто починається трешаніна. Е, буде хана. Просто, от якщо все буде продовжуватися, як продовжується, буде просто скочування в якусь прірву. І зараз ви зрозумієте чому. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. Е, по-перше, видання The Telegraph повідомляє, так, воно дало таку статистику про те, що сімсот тисяч гривень коштує державі виростити одного громадянина України до диплома. До якого диплома? До диплома вищ-, з вищою навчальною освітою, напевне. По-перше, які допомоги? Народження та допомога батькам п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Це зараз тільки підвищили, тому я не знаю, чи це можна вже зараз враховувати, чи не можна вже зараз враховувати. Е, от. Далі. Е, далі. Охорона здоров'я дитини двадцять три тисячі п'ятсот гривень до вісімнадцяти років. Далі. чотири роки в дошкільному закладі сто шість тисяч вісімсот гривень. Далі. Повний цикл школи двісті сімдесят шість тисяч гривень, п'ять років в університеті двісті п'ятнадцять тисяч гривень. В загальному держава вкладає в середньостатистичного громадянина сімсот тисяч гривень. Але проблема в тому, що за кордоном зараз близько семи мільйонів українців, серед яких чотири і вісім – це дорослі, які пройшли весь цей цикл підготовки в Україні. І потенційні втрати бюджету понад три і три трильйона гривень або вісімдесят мільярдів доларів. Почали рахувати, але чомусь раху-, рахують тих, хто за кордоном, але, наприклад, не рахують е, тих, хто щоденно гине на фронті, чомусь не рахують тих, хто знаходиться в окупації. Так? От зна-, подивіться, тих, хто знаходиться в окупації, їх, в принципі, не рахують. Але добре, що почали рахувати. Але, знову ж таки, це не бачимо, що е, ніхто не говорить про те, що е, є вина в цьому якби наших депутатів, нашої влади і так далі, які не попіклувались про те, щоб українці не виїжджали. Так? А якби вся відповідальність скидується на людей. Яке ви мали право виїхати? У вас сімсот тисяч гривень вклали, а ви яке мали право виїхати?
Це так, така історія. Тут дуже цікаво, тут пишуть, що держава вкладає сімсот тисяч гривень в людину до диплома, але ніхто не говорить, скільки, по-перше, де влада бере ці гроші, так? Чи не бере вона їх, наприклад, від податків, які сплачують ці батьки, які цю дитину народили? Може, вони все-таки? Напевне, ні. Херня якась, правда? Е, але добре, не за це. Е, в нас е, почались дискусії, і давайте послухаємо Олексія Гончаренка, народного депутата України, з приводу відкриття кордонів для двадцятидвохрічних і е, так далі. І це не єдине, у нас потім є ще один експерт, навіть не один, а навіть два, і я хотів би сьогодні всіх заслухати, дуже цікаві вислови в них.
Я довгий час підіймав це питання, і я радий, що нарешті хоч якось справа зрушила з місця, хоча б вирішено питання для хлопців вісімнадцять-двадцять два роки. І так, ви абсолютно правильно сказали, я подаю ініціативу, я вважаю, і в двадцять три, і в тридцять три, і в сорок три, і в п'ятдесят три люди теж мають право виїжджати. Те, що ми маємо сьогодні в Україні, це якась Північна Корея з перекритими кордонами, на цьому ще й збудована величезна корупція,
Корупція, яка стосується е, Т Ц К. Але знову ж таки, Гончаренко це насправді ж не перший народний депутат, який говорить про те, що кордони треба відкрити. І, до речі, Гончаренко це говорив ще з двадцять другого року. Він говорив про те, що кордони треба відкрити. От. І ми розбирали в минулих випусках Кимельчук також просто говорив про те, що кордони закриті незаконно. Ну, тобто, типу, вони не закриті, просто Державна прикордонна служба України використовує силу для того, щоб не випускати громадян. А це фактично утримування в якомусь рабстві, кріпацтві, називайте це як хочете. І фактично всі, всі, без виключення, працівники прикордонної служби, які знаходяться на пунктах пропуску до країн Європи, які не випускають громадян України, починаючи з двадцять другого року, вони перевищують свої службові повноваження. От, і вони, на них всіх мають бути відкриті кримінальні справи за перевищення службових повноважень. Бо те, що вони роблять, це незаконно. Вони не мають на це права. От, і вони мають сидіти всі у в'язниці. Звісно, що це, е, напевно, якась мрія, так, щоб всі винні були покарані, але побачимо.
колосальна. Ну, я думаю, що мова йде просто про мільярди доларів. Всі ці шлях, оформлення лівих документів, перепли-, переплисти Тису, перейти з провідниками через гори, домовитись з прикордонниками і так далі, і так далі. Ну, ми всі знаємо і ці цифри, і все. І, і саме головне, і це жодним чином не посилювало боєздатність українського війська. Бо ті, хто хотіли перетнути кордони, його всі перетнули за гроші, через корупцію. А Або, як ми бачили, всі слуги народу, депутати, які втікали від антикорупційних розслідувань, Одарченко, Дмитрук, Куницький і інші, та всі втекли, і нікого немає ніяких проблем. Всі перетнули якось кордон без жодних проблем. Та виявляється, це були обмеження тільки для законослухняних громадян, які нікуди не втікають. Але давайте будемо
І це, до речі, щира правда, бо якщо подивитись, хто легко їздить туди-сюди між кордонами в більшості випадків, або хто просто там виїжджає. Виїжджає той, хто готовий ризикувати, так? Наприклад, той, хто йде своїми якимись цими гірськими тропами або перепливає через Тису. Давайте будемо чесними, на це потрібно мати, ну, сміливість. Таке робити, знати, що тебе можуть зупинити і так далі. На це не кожен погодиться. Або десь там переходити, я не знаю, кордон в Придністров'ї, так, і десь далі їхати в Молдову, ну, типу, от. Або хто? Хто виїжджає за кордон? Той, хто має гроші, от, і готов також ризикнути цими грошима для того, щоб спробувати виїхати. Або той, хто замазаний. І той, хто замазаний, отак вертається легко в Україну, їздить туди-сюди, без жодних проблем, без жодних нарікань. Е, от і все. А ті, хто не мають грошей і доступу до влади, і ще й являється законопослушним, так, навіть не хоче здійснювати адміністративні правопорушення у вигляді переходу, якби виходу за кордон поза пунктами пропуску. Це ж адмінправопорушення за п'ятсот гривень штрафу. То ті люди що? Вони сидять або вдома, або їх ловлять ТЦКшники. Я говорю про, про тих, хто не хоче йти е, в Збройні сили.
відверті. У нас мільйони родин в Україні розділені. Хтось живе за кордоном, хтось в Україні. Люди по роками не бачили своїх
Це не то, що, а родини порозвалювались. Просто шаленими темпами родини розвалюються. Зараз вже менше, бо вже все, що можна було, напевне, розвалилось. Е, от. Але родини розвалюються, бо е, жінка, діти живуть е, умовно там за кордоном, тато в Україні. Або тато виїхав за кордон, а батьки, е, а мама з дітьми, я не знаю, там ще не встигла виїхати. Так? Але в загальному це так, що жінка, діти за кордоном, е, а тато сидить в Україні. Ну, таких випадків дуже багато. І скільки вже було цього, коли просто розводились. Просто розводились, бо роки йдуть, життя йде, якби. І ту, і ту сторону можна зрозуміти.
рідних, близьких. Та й просто життя триває. Чоловіки мають право їхати, вчитися, працювати, просто на відпочинок. Ну це нормально, тут нема нічого що ненормального. І тому треба давно відкривати кордони. Я дуже радий тому, що дотисли по вісімнадцять двадцять два.
Там в останній момент уряд намагався обмежити фактично двадцять одним роком, але все-таки дотисли, що це двадцять два включно. Дійсно, зараз сьогодні хлопці можуть виїхати, так і повірте мені, ну, я не кажу, що кожен, але переважна більшість з них повернеться. А більше того, ми нарешті відкрили залізну завісу, бо є ж ще одна категорія українських молодих юнаків, які виїхали за кордон, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення, їм було п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років. З тих пір вони не заїжджають в Україну з однієї причини, бо вони не зможуть повернутися до своїх рідних, до своєї учоби в школі чи в університеті за кордоном. І фактично ми на
Я так насправді собі думаю, що е, не дуже то вони і будуть їхати в Україну зараз. По одній простій причині. Ми бачимо, що це все регулюється вонючими постановами і може почати працювати з дня на день. А якщо згадати, що наша Державна прикордонна служба, в принципі, незаконно е, силою просто утримує тих, кого вона хоче на території України, бо їй подзвонили зверху, е, то не дуже то й сильно хочеться ризикувати, як то кажуть. Тому я не думаю, що збільшиться кількість людей. Це було б дуже добре, але я не думаю, що збільшиться кількість оцих хлопців, яким зараз там по вісімнадцять, по дев'ятнадцять років, які живуть в Європі, що вони прям в великій кількості будуть їхати в Україну. Ну, не вірю я в це. Тому що всі розуміють, що завтра може все змінитись, і вони вже нікуди не виїдуть, навіть якщо вони заїхали на якийсь там тиждень чи два.
три з половиною роки цих людей відрізали від України. Ми створили їм залізну завісу на в'їзд в Україну. І замість того, щоб приїхати до дідуся, бабусі, до тати, до, до тата, до мами, може зустріти ту дівчину, збудувати родину. Ми цих хлопців просто викинули, просто викинули з України і не дали їм дороги назад.
А тим, хто двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, тридцять, сорок, п'ятдесят років, хіба не так само? Точно так само. Всі, хто жили за кордоном, ще до війни навіть, вони, ну, вони ж не можуть також їхати. І ситуації точно ті самі. І скільки є ситуацій, коли, е, наприклад, людина живе за кордоном, в Україні там померли батьки, а людина не може толком, чоловік цей не може навіть поїхати туди, бо він знає, що він не повернеться, його з України ніхто не випустить. А в нього, наприклад, в умовній Польщі робота, якась там дім в іпотеку, авто, його діти вчаться в цій школі і так далі. І виходить, що він ну, не може навіть поїхати на похорон до своїх батьків, і цей похорон має організовувати хтось другий. І можна зараз в коментарях куткудахтати про те, що от він би чоловік, він би мав їхати, він би, незважаючи ні на що, ні, бо це називається відповідальність. Коли чоловік знає, що якесь імпульсивне рішення може нашкодити його сім'ї і його майбутньому, і він цього просто не робить. Але зараз реально створені такі умови, що чоловіки не можуть поїхати.
От і все.
Сьогодні, коли вони побачать, що це реально працює і люди можуть спокійно заїжджати, виїжджати, то я впевнений, тисячі українських хлопців поїдуть просто відвідати рідних додому, в свої рідні міста. І тому це давно треба було робити. Я буду далі підіймати це питання, добиваючись е, зняття всіх обмежень на виїзд. А, але добре, щоб хоча б це вирішено для молоді. Е, дуже шкода, вибачте, що довго, але це важливий момент. Дуже шкода, знаєте, він просто демонструє, що наша влада взагалі от не має ніякого, не те що стратегічного бачення, хоч на один крок наперед.
Більше відео.
Немає стратегічного е, бачення, і, в принципі, це е, зрозуміло вже давно. Хто зі мною не згодний, можете е, писати в коментарі. Хто згодний, також, звісно ж, пишіть в коментарі, друзі. Дякую всім за увагу. До зустрічі!